Привіт, друзі! Метою практичних занять в цьому плейлисті є відпрацювати до автоматизму володіння 20 часовими формами в англійській мові. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до практики, давайте пригадаємо, про які 20 часових форм йдеться. Думаю, більшість з вас бачили колись цю табличку. Тут є три часи: Present – теперішній час, Past – минулий час і Future – майбутній час. Кожен з цих часів має по 4 часових форми: Simple, Continuous, Perfect та Perfect Continuous. Тож перемножимо 3 на 4 і отримаємо 12 базових часових форм. Тут ми говоримо про Active Voice, тобто про активний час або активний стан. Речення в активному стані мають того, хто виконує дію. Тепер подивимось на схожу табличку, але вже для Passive Voice, тобто для пасивного стану, коли дія є, але не вказано, хто саме її виконує. Як бачите, тут все те ж саме. Є час Present, Past та Future. І є чотири часових форми: Simple, Progressive, що є Continuous, це одне й те саме, Perfect та Perfect Progressive або Perfect Continuous. І як бачите, останній стовпчик повністю замальований. Тобто треба запам'ятати, що в Passive Voice немає часів Perfect Continuous. Також бачимо прогалину у Progressive, тобто Continuous. Запам'ятайте, що в Passive Voice також нема часової форми Future Continuous або Future Progressive. Тобто віднімаємо від 12 4, отримуємо 8. Тож, Active Voice 12 часів плюс Passive Voice 8 часів, отримаємо наші 20 базових часів в англійській.
А тепер давайте перейдемо безпосередньо до практики. Зараз ми візьмемо одне просте речення і спробуємо перекласти його в усіх 20 цих часових формах. Давайте спробуємо. Тож, Present Simple. Я роблю це. Перекладаємо. I do it. I do it. Past Simple. Я зробив це вчора. I did it yesterday. I did it yesterday. Future Simple. Я зроблю це завтра. I will do it tomorrow. I will do it tomorrow. Present Continuous. Я роблю це зараз. I'm doing it. Ми можемо додати now, можемо не додавати, немає значення. I am doing it. Past Continuous. Я робив це вчора в цей час. I was doing it this time yesterday. I was doing it this time yesterday. Future Continuous. Я робитиму це завтра в цей час. I will be doing it this time tomorrow. I will be doing it this time tomorrow. Present Perfect. Я вже зробив це. I have already done it. I have already done it. Past Perfect. Я вже зробив це, коли ти прийшов.
I had already done it when you came. I had already done it when you came. Future Perfect. Я зроблю це до понеділка. I will have done it by Monday. I will have done it by Monday. Present Perfect Continuous. Я роблю це весь день. I have been doing it all day. I have been doing it all day. Past Perfect Continuous. Я робив це 15 хвилин, коли ти подзвонив. I had been doing it for 15 minutes when you called. I had been doing it for 15 minutes when you called. Future Perfect Continuous. Я робитиму це вже тиждень до неділі. I will have been doing it for already a week by Sunday. I will have been doing it for already a week by Sunday. Це всі речення з Active Voice. Тепер переходимо до Passive Voice. Трохи змінюється речення. Ми прибираємо того, хто робить справу. Тобто я прибираємо. Отримуємо Present Simple Passive Voice. Це робиться. Або це роблять.
It is done. It is done. Past simple passive voice. Це було зроблено. It was done. It was done. Future simple passive voice. Це буде зроблено. It will be done. It will be done. Present continuous passive voice. Це робиться зараз. It is being done now. Можна now, можна без now, немає різниці. It is being done now. Past continuous passive voice. Це робилось о п'ятій. It was being done at 5. It was being done at 5. Present perfect passive voice. Це вже зроблено. It has already been done. It has already been done. Past perfect passive voice. Це вже було зроблено рік тому. It had already been done a year ago. It had already been done a year ago. Future perfect passive voice. Це буде зроблено до червня.
It will have been done by June. It will have been done by June. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!